Добрий вечір. Біткоін падає. Що робити? Купувати зараз чи продавати? Куди ми йдемо далі? Що я роблю з ринком в цій ситуації? Ми зараз зробимо загальний аналіз. Ми подивимося з різних точок зору, з різних сторін, щоб сформувати власну думку і прийняти правильне рішення саме в цій конкретній ситуації. Тому запрошую до перегляду. Поїхали. Ми почнемо з графіка біткоїна на чотирьох годинах. Також подивимося графік загальної капіталізації всього ринку, індекс долара, домінація біткоїна, домінація U S D T і завершимо картами ліквідності, які покажуть, де будуть найболючіші втрати для гравців ринку. Зазвичай ринок саме йде за ними. Переходимо. Графік біткоін чотири години. В кінці подивимося на більш вищих таймфреймах на графіку один день. На початку тижня, щопонеділка, я викладаю в телеграм-каналі огляд ринку і плани на тиждень. Я розглядав два сценарії. Ми знаходились досить довгий період в діапазоні між двома зеленими лініями. Грубо кажучи, тридцять один чотириста п'ятдесят та двадцять дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Ми пробили цей діапазон вниз, він уже грав нам як е, спротив. Коли ми його пробивали ось е, в цій зоні, зараз я пропав, перепрошую. Е, так, ми себе, треба, я себе закріплю, тому що не зможу нормально говорити. Так, все нормально. Окей, продовжуємо. І ми вибились вгору. Е, і виходить так, давайте продвинемо ще раз. Перепрошую, технічні незручності. дев'ятнадцять нуль нуль, бачите, понеділок, якраз коли я писав, ми знаходилися в грі цього діапазону. Давайте подивимося ближче. І я розповідав, що якщо ми цю нижню межу втримуємо і залишимося тут, тоді я розглядав, що ми знімемо ось цей гніт спершу, потім протестуємо ще раз нижню межу, і якщо ми не вибилися б вниз, тіло свічки залишилося б зверху, тоді я розглядав би рух наверх до тридцять чотириста, тридцять п'ятсот, де знаходиться досить багато ліквідацій. Але так як ми зразу ж втратили, буквально після того, як я виклав цей план вечором, ми втратили нижню лінію діапазону, ми опустилися вниз, ми опустилися ще й нижче, потім торгувалися лінії ЕМА двісті на чотири, чотирьох годинах, опускались нижче лінії ЕМА п'ятдесят, що виглядало як загальна слабкість біткоїна. Це так і зіграло. Другий мій сценарій був, що якщо ми не втримаємо нижню лінію діапазону, тоді ми спускаємося вниз, ось закриваємо цей гніт на двадцять вісім п'ятсот сімдесят. Ну і також в моїх планах було, що ми протестуємо лінію, яка вже досить багато тижнів грала як підтримка, спротив. Я на відео досить часто про неї розповідаю.
Вона в нас знаходиться на двадцять вісім двісті вісімдесят. Так, ми її пробили, ми опускаємося нижче. Чи варто зараз купувати на відскоку біткоін, чи ні? Подивимося далі. Які, що нам каже графік загальної капіталізації ринку? В нас формується знизу така підтримка. Тобто, в цілому, якщо ми опустимось сюди і підемо вгору, тоді все добре. Біткоін буде зростати, загальна капіталізація зростати, альткоїни будуть зростати. Поки що ми падаємо вниз. Ми втратили ЕМА п'ятдесят. Що таке лінії і ем ей, про які я кажу? Червона ЕМА п'ятдесят, синя це ЕМА двісті, середньозважена, експоненційна лінія п'ятдесят за п'ятдесят днів, двісті за двісті днів, ну ще й фіолетова за двадцять, вона нам не практична на цей момент. Тобто, що ми тут бачимо? Досить є трендова лінія. Коли ми пробивали лінію ЕМА двісті вниз, ми доходили ось до такого тренду, і потім зазвичай завжди ринок до неї повертається, до ЕМА двісті, ЕМА п'ятдесят. Тут також ми повернулися, зараз вибиваємося вниз. Якщо ми розвернемося від цієї лінії, не проб'ємо її вниз, тоді підемо вгору, тоді можна розглядати десь от по загальній капіталізації ці точки для входу в лонг. Що нам каже індекс долара? Йдемо далі. Не завжди є пряма кореляція долара з біткоїном. Він ж <laughs> максимально протиположна, вона йде до євро. Про що ви можете подивитися в відео також на моєму каналі. Огляд по долару євро на півроку. До речі, досить багато переглядів, дякую вам за це. Що в нас тут? В нас є низхідний канал. І, як бачите, досить часто в нас ціна відбивалася від нього. І зараз ми знаходимося якраз сьогодні, як для мене, вирішальний день. Якщо долар не закріпиться вище цього висхідного каналу, піде вниз, ну, може бути якась невеличка проторговка, також декілька днів, це не виключається. Але зазвичай, бачите, досить ми її е, чітко дотримувалися. Тому, якщо ми закріпимось сьогодні, день закриємо внизу, повернемося теж до лінії ЕМА двісті, я схильний до того, що буде корекція до середини каналу, також до е, золотого кармана по лініям Фібоначчі, і також намалював вам ще й е, аналіз по хвилям Еліота. На мою думку, що ось ми зараз знаходимося, це третя хвиля росту, ось вона вже навіть вища, можна її буде сюди передвинути. Е, і що це третя хвиля, далі четверта буде вниз корекція до середини каналу, до золотого кармана, і потім піде рух вгору, що спровокує падіння подальше біткоїна. Але рух до четвертої лінії, якщо індекс долара слабшає, ризикові активи, такі як біткоін, навпаки сильнішають. Тобто, якщо, ще раз, ми закриваємося нижче, тоді це позитивно для біткоїна, можна набрати позиції. Якщо ми закриваємося вище, негативно. Слідкуємо за цим. Далі.
Домінація біткоїна. Готую вам відео, великий огляд по альткоїнам. В першій частині цього відео ми розглядали графік домінації. Якщо пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, рекомендую передивитися. Я прогнозував наступне, що ми повернемося в цей діапазон. Давайте на тижневий графік перейдемо. Чому саме цей діапазон? Тому що він у нас досить довго також грав тут як е, преміум, так? Преміум зона, це зона опору, і зараз це як зона підтримки. Якщо ми будемо сюди опускатися, це означає, що біткоін падає, а альти падають ще сильніше. Тому ми тут лінія ЕМА двісті зіграла як спротив, ми від неї розвернулися, йдемо вниз, ЕМА п'ятдесят якраз сюди підтягнеться, і після цього там за якийсь час підемо знову вгору. Але певний час проторгуємося в діапазоні. Поки що так йдемо по плану, знижуємося вниз. Що у нас далі? Домінація U S D T, чим сильніша домінація, відповідно падає весь інший ринок, тому що люди виходять з криптовалюти в стейблкоін. Ми знаходимося тут в діапазоні, що схожому, як ми були в діапазоні по біткоїну. Зараз ми йдемо вверх. Якщо ми будемо продовжувати рух до верхньої межі каналу, тоді біткоін продовжить своє падіння. Відповідно, біткоін піде вниз. Також потрібно бути з цим обережним. Повертаємося до біткоїна. Ще хотів вам показати свої цілі. Давайте подивимося на графіку день. Так. На що будемо розглядати. І е, декілька тижнів назад в огляді біткоїна на наступних півроку, коли ми знаходилися ось в цій зоні, я розповідав, що ситуація для мене досить схожа, як ніби там двадцять першого листопада двадцять другого року, коли е, спочатку у нас десятого одинадцятого з'явився фуд по біржі еф ті екс. Після цього ми обновили лой і нижню точку, і після цього пішли вгору. Тобто на такому максимальному фуді пішли вгору. Тут в нас навпаки були суперпозитивні новини. Ripple перемагає в суді, і ті еф, так далі. Всі були суперпозитивні. Я казав, от приблизно, якщо за десять днів ми не підемо далі вгору, не поб'ємо новий хай. Тут у нас що у нас тринадцяте липня, а це у нас було шосте липня. Тобто сім днів. Якраз, бачите, діапазон десять днів дуже чутливий для біткоїна в плані новин. На позитивних новинах всіх заганяють в ринок, і потім ринок розвертається. Я попереджав, що я очікую на другу половину року падіння. Мої довгострокові цілі я озвучив в відео, передивіться його, він є на моєму каналі. Посилання я також залишу в коментарях.
І що зараз? Що зараз? Купувати чи продавати на великих таймфреймах? Ну, знову ж таки, дивіться, у нас лінія ЕМА двісті. Вона тут у нас зіграла як підтримка. Вона у нас раніше також себе неодноразово проявляла. Ми вище неї закріпилися, тут підтримка, тут ми проторгувалися, пішли вгору. Тобто досить показова лінія для біткоїна на тижневому графіку. Вона нам показує ціну двадцять сім триста. Вона якраз співпадає з верхнім таким хаєм перед тим, як ми опустилися вниз. Локальний міні-хай, нижній хай після цього хаю. Ну, і або взагалі навіть після цього цього. У нас хай-лоу, хай-лоу, хай-лоу. Ну, тут, скажімо, це більш хай. Але нам потрібно цю структуру втримати. Якщо ми втримаємо ось рівень двадцять сім триста, тоді все добре. Тут я б швидше за все буду розглядати набір позицій, якщо ми проявимо силу. І тоді локально буду очікувати корекцію невелику по біткоїну. Куди? двадцять вісім двісті вісімдесят. Ну, ви бачите, особливо там на тижневому графіку, ця лінія неодноразово там грала підтримка спротив, я вже про це розповідав. Тому, як мінімум, ми повинні до неї, ось ви бачите, тут, тут, тут. Ми про неї торгували. Це супер важлива лінія, всі за нею слідкують. І я сьогодні писав огляд, якраз почалося падіння, але е, також дав сигнал в каналі, що я буду набирати позицію з двадцять сім сімсот, двадцять сім вісімсот. Чому так? Бо е, всі слідкують за лінією двадцять вісім двісті вісімдесят два. Відповідно, всі захочуть від неї заходити в лонг. Зараз лонги відкривають дуже багато, це видно по графіку Open Interest. Не тут його нема, можете знайти в інтернеті. І всі заходять в цю позицію, всі відкривають лонги, лонгістів бриють. Тому я вас прошу, не поспішайте заходити в лонг. Ми заходимо на невелику частину, десять-п'ятнадцять відсотків від позиції, вашої середньої позиції. І в нас плановий добір до двадцять сім триста, якраз двадцять сім двісті зі стопом двадцять шість дев'ятсот. Ось тут ми будемо набирати позиції по біткоїну на поточний момент з урахуванням графіка. Чому? Я вже вам розповів. І так як тут всі лонгують, не знаю, чи зараз настільки сильно лонгують, багато ліміток було на двадцять сім вісімсот, тому якщо втримаємося, буде добре, вже є позиція. Якщо опустимось нижче, будемо добирати позицію. Тут у нас ще досить великий імбаланс залишається, також ось до двадцять шість вісімсот. На тижневому, на денному графіку він менший, тому а, з цим на денному у нас імбаланс до двадцять сім тисяч.
Ось, двадцять сім, якраз, да, двадцять сім триста. Тому не панікуйте, не поспішаємо приймати рішення, спостерігаємо далі. Азійська сесія, вона себе проявить. У нас поки нема закріпленої структури і не ловимо ніж на льоту. Ніж падає, червоний ніж біткоїна падає. Не пробуйте зловити його рукою, можна поранитись, будьте обережними. Обіцяв карту ліквідності, майже свіжа, зверху дуже багато, дивіться, це все у нас лонгістів ліквідують, ліквідують, ну вже скільки можна. Шортистів тут позаходили в позиції, он там з п'ятдесятим, сотим плечем і так далі. І тут двісті п'ятдесят мільйонів е- ліквідацій шортистів дев'ятсот, лонгістів двісті. Це у нас в три, чотири, чотири і два рази, да, десь чотири і три рази більше ліквідацій шортистів по городу, по, вгору по двісті п'ятдесят мільйонів. Це дуже багато, до двадцять дев'ять п'ятсот. Це прям багато, тому якусь корекцію так чи інакше я буду очікувати. Що у нас ще цікавого? Давайте по черзі подивимося графік ліквідації. Нагадую для тих, хто новий в мене в каналі. Графік, в мене є окреме відео на цю тему, також рекомендую подивитись, що у нас карта ліквідації показує, де люди виставляють стопи. Тобто люди відкривають позиції по ринку з різним плечем, на різний об'єм. Відповідно, з біржі можна отримати інформацію, де знаходяться їхні стопи. І чим більше стопів в одній зоні, вони підфарбовуються жовтим кольором. Чим яскравіший жовтий колір, тим більше ліквідації. За довший період, яскравіший колір, ще більше ліквідації. Ми починаємо дивитися за останніх дванадцять годин. Ми бачимо, що у нас тут яскравий жовтий колір, це десь приблизно зона двадцять вісім двісті, де вже найближча ціль, я б сказав, ліквідації. І в цілому вона нам покаже взагалі, якщо ми її там втримаємо, підемо вгору, тоді йдемо вгору. Не втримаємо, тоді може бути розворот вниз. Це в нас дванадцять годин. Що далі? Давайте сім днів подивимося. Так, сім днів. Ви бачите, сьогодні ми закрили ліквідність на двадцять вісім вісімсот, двадцять вісім двісті. Ну, вчора, сьогодні, так? За два дні. Опускаємося нижче. І я схилявся також на початку тижня, що ми спершу заберемо ці дві зони, далі підемо вверх до цих двох зон. Далі буде залежати, наскільки ми опустимося вниз. Тут, як ви бачите, об'єму майже нема. Це у нас такий відкритий геп потенційно, який може проторгуватися також, але тоді вже залишається небагато, щоб забрати ліквідність на двадцять шість чотириста, тому будьте обережні, потенційно може впасти тут, тому ми ставимо стоп двадцять шість дев'ятсот і будемо поступово набирати. Мені здається, сюди досить великий шлях опуститися, коли зверху залишається стільки шортистів, ну і подарувати шортистам такий чудовий вхід в позицію, щодня їм дарують. З іншої сторони, ніхто не виключає, що приблизно повториться ось така ситуація, як тут. Ми раз, два, дні досить швидко показали ріст і нікому не дали можливість зайти в ринок. Тому ніхто не виключає, що тут це не повториться. Слідкуємо. Зазвичай от таке відхилення невелике вниз, потім закриваємося вище двадцять вісім двісті вісімдесят, і тоді я скажу, що це знову бичий ринок, і ми йдемо до тридцять п'ятсот, ми точно його заберемо. Чому тридцять п'ятсот? Бо ось ви бачите ліквідність тут на двадцять дев'ять вісімсот, тридцять п'ятсот, чотири мільярда, пф, досить багато. Це мої такі найближчі цілі. Далі, можливо, тридцять два. Під питанням, в залежності від ситуації по ринку, довгостроково я все-таки ведмеже налаштований, сюди в зону нижче двадцяти чотирьох. І основну ціль дізнаєтесь на іншому відео в огляді на півроку. Так, і останній графік на сьогодні, вже затягнув відео, сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Ліквідації за один місяць вище тридцяти тисяч, це тих самих тридцять чотириста. Тут в зоні тридцяти двох, це вже шістнадцять мільярдів, це тут колосальна сума. Але і досить багато, ось ця зона двадцять шість чотириста, ну і ще більше нижче двадцяти чотирьох. Тому, мені здається, логічно забрати тут ліквідність і потім знову штормити ринок вниз. Як буде, дивимося, слідкуємо, я вам озвучив план, набираємо потрохи позицію, але дивимося на інші графіки, які вам розповідав, від них приймаємо рішення. В телеграм-каналі я також буду вас тримати в курсі по моїм позиціям, що я роблю, набираю. Якщо вам сподобалось відео, якщо ви досі зі мною залишилися, дивилися його до кінця, буду вдячний за лайк, підписку, коментар, порекомендуйте відео друзям. Сьогодні для вас свіже записав і зараз буду викладати. Все, всім успіхів, успішних інвестицій, бережіть себе, бережіть ваші депозити і гаманці.